Вчимося читати. Буква П. Частина перша. Буква П позначає приголосний звук П. Коли ми його вимовляємо, то наші губи стискаються, а через них проривається струмінь повітря із цим звуком П. П. А ще ми чуємо цей звук, коли мишка, вилазячи зі свого проходу з нірки, пищить пі-пі-пі, пі-пі-пі. І прохід нірки дуже схожий на цю букву. А ще вона схожа майже на всі дверні проходи. Чи на турнік, на гойдалку, на частинки паркану. До речі, слова паркан та прохід починаються з цієї букви. П друкована, П прописна. А які ще слова починаються на букву П? Півень, під'їзд, поїзд, панда та інші. Буква П позначає приголосний звук П. А давайте здружимо його з голосними та навчимося читати склади. А, П, О, П, У, П, Е, П, И, П, І, П. Добре. Спробуйте самостійно, користуючись картинками-підказками. Молодці! Продовжимо вчитися читати ці склади, але вже без картинок-підказок. Перший раз разом. А, П, О, П, У, П, Е, П, И, П, І, П. Знову спробуйте самі.
Ви молодці! Якщо все виходить, дуже добре. Якщо щось ще не зовсім виходить, переглядайте це відео ще раз, і ви обов'язково навчитеся читати склади з буквою П чи звуком П. До наступних відео!